У Запоріжжі вагітна вижила після влучання двох російських ракет у її будинок, а згодом народила сина. У ту ніч не лише диво врятувало подружжя. Пожежник, ризикуючи своїм життям, із-під завалів витягав Анну та Юрія. І відтоді для рятувальника ці троє стали рідними. Олена Каптюх розкаже.
Подружжя Анна та Юрій прогулюються рідним Запоріжжям. Молода мама штовхає візочок, там спить Данилко. Йому тільки-но виповнилось 2 місяці. Поряд крокує їхній рятувальник Антон. Приїхав привітати родину з різдвяними святами.
Ну, зберегли не два, а три життя.
В ту жахливу ніч 2 березня в будинок молодят Анни та Юрія прилетіли російські ракети. Один під'їзд п'ятиповерхівки був повністю зруйнований. Там загинуло 13 людей. Подружжя пригадує, як тоді з-під завалів кликали на допомогу. І першим їх почув рятувальник Антон Заболотний.
Есть кто? Есть кто? Под завалами!
Анна прокричала йому, що чекає на дитину.
Не знаєш, на якому місяці вагітна. Воно ж розумієш, що якщо там вже на крайніх, то це ж зовсім, я розумію, четвертий поверх. Я туди еле добрався. Паралельно ти ж дивишся на ці конструкції, а там вже було, стіна відходила.
Кухні переліз до зали і побачив, що на нашому ліжку вже плита лежала.
Плита.
Анну витягли першою просто крізь отвір у стіні. Ось так її спускали пожежною драбиною з четвертого поверху. Рятувальник Антон вдягнув жінку у свою куртку і тримав у обіймах, щоб заспокоїлась. Вже на землі лікарі забрали Анну у рятівника.
Укладывайся полностью, ложись на спину.
За півгодини урятували її чоловіка. Та яким було здивування подружжя, коли через 1,5 доби рятувальники дістали з-під завалів ще й їхню собаку Міру живою.
Тихо, тихо, тихо. Мира, успокойся, успокойся. Успокойся. Стресс такой.
Зараз вона ревнує, що не до неї вся увага.
Дуже багато часу, да, приділяємо дитині.
Увага дитинці, так, і вона нам трохи там, ну, мстить.
Тоді внаслідок атаки Анна пошкодила спину, а її чоловік – руку. І досі жаліються, болить. Та головне, кажуть, що завдяки рятувальникам вцілів їхній Данилко.
Дякую. Дякую.
Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.